Людина пише, що я торгую гуманітаркою, яку прислала Європа. Таку хрень пише в коментарях, що це просто жесть. Ну от, я не знаю, ну я перш ніж щось казати, я завжди стараюсь перевірити інформацію. Ну, ви зайдіть на мої сторінки: Instagram, Facebook, YouTube, зайдіть на сайт. Я багато років займаюся квадроциклами. З перших днів повномасштабного вторгнення я волонтер, офіційно зареєстрований в податковій як волонтер. Я купу техніки передав армії, я свої 12 прокатних квадроциклів передав армії, назбирав грошей, 5 автомобілів купив, 40 дронів камікадзе. Ну що ви за бред пишете, якою гуманітаркою я торгую? Це ось техніка із Курського напряма, баггі ми відновлюємо. Це ось із Запорізького напряма розбитий квадрік після прильоту каба. Це ось ми відновлюємо квадроцикл розвідосів. Квадроцикл розвідки, про нього є окреме відео. За листопад ми відремонтували 5 квадриків для армії. Безкоштовно. За власні кошти, за кошти наших підписників. Іноді ми відкриваємо банки там на ремонт, коли не вистачає особистих коштів. Далі. Яка волонтерка з Європи? Я пишу цьому товаришу, що можу надати митні декларації, ви побачите, хто, коли і звідки завіз ці квадроцикли. А він каже, скрізь корупція, через таких, як ти, в країні корупція, ви підроблюєте документи, з вами в долі там і таможенники, і так далі. Ну що за бред? Ну хто буде підроблювати митну декларацію на квадроцикл за 2,5 тисячі доларів? Як ви думаєте, скільки треба дати хабаря, щоб підробити митну декларацію і переробити <laughs> митну декларацію з гуманітарки, значить, на імпорт? Ну, чи можна це зробити взагалі, я не знаю. Ну, 2,5 тисячі доларів він коштує. Ви посчитайте доставку, там, скільки коштує доставка із Китаю, скільки він там коштує, скільки треба заплатити за розмитнення, ще й хабаря дати. Ну, що за бред? Корупція є там, де є величезні бабки, там, де завозять якісь там рейндж-ровери, можливо, під видом гуманітарки, Мерседесу С-класа. Ось вона, одна із митних декларацій. Ось подивіться, хто їх завозить, ці квадроцикли. Це одна із київських компаній. От. Потім одеська компанія. От, ви можете поставити на паузу, там виписати ці всі дані, подивитись. Це компанії, які 10-15 років займаються квадроциклами і мототехнікою. Можете подати запит на митницю, подивитись, скільки вони техніки завозять. Це просто бред писати про нас, що ми торгуємо гуманітаркою при всьому при тому, що не маючи ніяких фактів і пишучи такий бред, що ми в зговорі з митниками і ми плодимо і розвиваємо корупцію. Це просто піздець.
Тут ось квадроцикл. Це все почалося з коментарів про відео про вантажний квадроцикл. Чоловік пише, що це була гуманітарка з Європи, а ви її розкрали і тепер продаєте. Ну, по-перше, це не Європа, це Китай. Техніка вся, якою ми займаємось, вона з Китаю. Так склалося, що до повномасштабного я займався прокатом квадроциклів. І в мене в прокаті була китайська техніка. От я все про неї знаю, бо я дуже багато різної техніки використовував в прокаті. Так от, прокатну техніку я всю передав армії, і після того почав займатися ремонтом тієї техніки, яку я добре знаю. Ремонтом китайських квадроциклів, і потихеньку ми почали їх продавати. Ніякого відношення квадроцикли з Китаю до гуманітарки, блядь, з Європи немає. Ви знайдіть мені. Ну, це ж все просто. Вся інформація є в відкритих джерелах, вся гуманітарка, яка їде з Європи, все офіційно, куча фотографій, завжди всі фотографують перед відправкою і так далі, для того, щоб якраз таки ніхто її не крав. Найдіть <laughs> хоч одне джерело в Європі, хто відправив нам гуманітаркою квадроцикли. <laughs> Отакі. Або хоч одну модель із тих, які ми продаємо. Ну, у нас на сайті є всі моделі квадроциклів, які ми продаємо. На всі моделі квадроциклів є митні декларації. Написано, хто завіз їх в Україну, коли, які митні платежі сплатили і так далі. <laughs> Це чесно. Просто піздець. Які бувають упороті люди. Кругом зрада. Він кричить, що зрада, кругом корупція, гуманітарку розкрадають. От, ну, що я можу сказати у відповідь таким людям? Мені жаль, що у нас в країні є люди, які не вміють думати, які не хочуть думати і які не користуються своєю головою. Але, не дивлячись на те, що є такі люди, ми продовжуємо працювати, ми продовжуємо наближати перемогу реальними речами, донатимо, ремонтуємо техніку. Що просять військові, те й робимо. От. Хто слідкує за нами давно в соцмережах, Інстаграм, Фейсбук, Тікток, Ютуб, ті люди знають, що я регулярно їжджу на схід, оця машина їздить, тягає прицепи, возимо машини на фронт, забираємо розбиті машини на ремонт. Оця наша машина теж регулярно їздить на фронт. Ті, хто слідкують за нами, ті знають. Ну, я не знаю, як оце у людей, які перший раз попали на нашу сторінку і побачили там одне відео із вантажним квадроциклом, появляється така думка одразу, що ага, це гуманітарка з Європи, <laughs> блядь, її розкрадають, ще й розвивають корупцію, платять хабарі на митниці, щоб підроблювати митні декларації. Ну, це просто піздець. Коротше, Повеселив мене з утра цей коментатор. Значить, кому треба квадроцикли, звертайтесь, контакти всі на екрані або в шапці профіля знайдете посилання на сайт наш. Сьогодні ми відновлюємо баггі для 80-ї бригади. Приїхала до нас із проблемами по електроніці, куча чеків, помилки. От, прогорів глушник, прогорів впускний колектор, значить, займаємося реставрацією. Кому треба квадрики, звертайтесь. Є техніка на будь-який смак, на будь-який бюджет і для будь-яких задач. Не гуманітарка. Не гуманітарка. А це ось 80-ї бригади апаратик відновлюємо. Все, всіх обняв, припідняв. Користуйтесь головою і перевіряйте інформацію, перш ніж щось сказати. Сократ як казав. Така в нього мудрість була. Перш ніж щось сказати, просійте це через три сита. Значить, сито правди, сито користі і сито доброти. Він казав, якщо в ваших словах нема ні правди, ні користі, а нічого доброго, то краще нічого не казати. Ну навіщо казати те, в чому ви не впевнені, і те, що ви не перевірили? Як ви можете звинувачувати нас в корупції, в тому, що ми продаємо гуманітарку? Це просто піздець. Я в коментарях там чоловіку написав, якщо ви вважаєте, що ми такі злосні злочинці, будь ласка, звертайтесь в Нацполіцію, в антикорупційний комітет, в прокуратуру, пишіть заяву про злочин. А він пише, та ви там заодно, ви із поліцією заодно, бесполезно писати заяви, типу вам нічого не буде. Тобто ми і з поліцією заодно, і з антикорупційним бюро заодно, і з таможнею ми заодно, ми всім даємо хабарі, ну ви що, смієтесь просто. Подивіться, ну, де ми працюємо, подивіться на нашу майстерню. Я не син депутата, я не син прокурора. У мене мати вчителька, батько водієм зараз працює. Ну, блядь, ну яка корупція? Що за бред? Коротше, отаке кіно з утра. Отакі дурощі пишуть в коментарях. Значить, ми їбашим, закінчуємо. Сьогодні мусимо закінчити за цим квадроциклом, квадроцикл розвідки. Двигун ми тут відновили. Кому цікаво, можете подивитись, в якому стані його привезли до нас, як він димів. Це квадроцикл з Запорізького напряму після прильоту КАБа. З ним ми теж майже розібрались, там фактично залишилось його зібрати, основну проблему вирішили по ньому. І баги маємо закінчити. По багі колектор впускний пластиковий поїхав на реставрацію. Гайворон, Кіровоградщина, будуть відновлювати нам Пластик. Компанія «Агроремпластик». Кому треба відновлення пластику, шукайте в інтернеті «Агроремпластик». Одна із самих крутих компаній, відновлюють абсолютно все. Так, номер телефону напишу на екрані. Кому треба квадроцикли будь-які, дзвоніть. І користуйтесь мудрістю Сократа. Перш ніж щось сказати, просійте через три сита. Сито доброти, сито користі і сито правди. Якщо в ваших словах і в тому, що ви хочете сказати, нема ні доброти, ні чесності, ні користі, мовчіть. Ну, бо ви опозоритесь і будете виглядати недолуго, так як оцей товариш в коментарях. Я не знаю, що це за людина, скільки йому років. Ну, але отаке сьогодні у нас.